Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги не зовсім новинка, але корисна річ для, для тракторів М Т З з переднім ведучим мостом, або правильно по-українському провідним. Це обгонна муфточка, ставиться вона на кардан іменно на передню частину. Тому що якщо поставити ви його від роздатки і до проміжної опори, воно ефекту не дасть. А коли ставите іменно передня частина, то у вас не буде рухатися постійно кардан, не будуть розбиватися хрестовинки, а буде хвостовик крутитися на обгонній муфті. Ось, дивіться, воно крутиться. Доїхали до поля, застопорили пальчик, попрацювали, коли вам потрібно з передком, виїхали з поля, витягнули і їдете собі, у вас не тіліпається кардан, не розбиваються хрестовини. На практиці такі карданні вали себе дуже хорошо зарекомендували, тому корисна річ, рекомендую. Єдине, якщо правильно користуватися, потрібно витягувати пальчик і в транспортних роботах на великих обертах його не експлуатувати. Якщо, дивіться, зроблено спеціально трошки люфт, для того, щоб вільно ви могли витягнути пальчик. Якщо ви будете на восьмій-дев'ятій передачі кататися, може отут трошки розбитися, тому правильно експлуатуйте. Купуйте якісна річ, правильно експлуатуйте і насолоджуйтеся роботою свого трактора. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».